Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що, друзі, усім доброго ранку. Це друга кава, дев'ята двадцять на годиночках, і ми раді в студії нашій вітати. А, вона вже у нас була, і дуже-дуже ми смачно поговорили, я б сказала, Крецул Андріана з а, ресторану «Паляниця». Вам добрий ранок.
Всім доброго ранку.
А, ну що ж, друзі, я, знаєте, голодний зранку, а як кажуть тут у нас, якщо зголоднів, то паляниця. Власне, ми сьогодні поговоримо. Чому? Нагадайте, будь ласка, що взагалі, взагалі можна поїсти? Я би, я би почав навіть з цього. Що найчастіше замовляють відвідувачі?
Ну, найчастіше замовляють, насправді, це у нас дуже смачні є деруни, дерун по-галицьки, він у нас щовівторка, до речі, і завжди клієнти перепитують, коли ще, коли ще, які дні. Тому у нас деруни, це по, по вівторках і також по суботах, так що заходьте в суботу також на деруни. Ось, також у нас дуже часто замовляють рульку, ми готуємо її по, ну, по своєму рецепту від нашого шеф-повара. Також є дуже в нас смачний кролик. Вчора був у сметані, просто розліти, розлетівся, як кажуть, як пиріжки. Ось, також наш дуже різноманітний вид страв різ, риби, там форелі, багато всього іншого. Ось. І, в принципі, в нас меню оновлюється кожного дня, тому кожен день хтось може попробувати і знайти те, що йому подобається.
Ну, чесно, деруни – це просто моя любов. Це, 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 це вам такий комплімент від мене. Ем,
І ще на хвилиночку, хто не встиг поснідати, ми вже працюємо. Ми знаходимося в центрі міста біля фонтан, і в нас дуже смачні сирнички. Наступний раз принесу на ефір.
а з якої, до якої години взагалі працює заклад?
Ми працюємо з дев'яти ранку до восьми вечора.
Стосовно сирників, це чиста правда, тому що я їх обожнюю в Паляниці, якщо чесно.
Теж фанатка, та?
Я завжди, і в мене похресниця завжди, ми йдемо туди їсти.
В нас, в на... У нас просто ефір для голодних, знаєш, ти слухаєш і, і ти зразу е- <laughs> хочу, хочу десь поїсти.
Так, це точно, якщо зголоднів, куди йти в Паляницю?
До речі, не тільки можна поїсти, а ще й цікаво провести час. Ми чули про майстер-класи, які проводяться. Що буде, які взагалі проводяться і який буде найближчий?
Так, на, у нас є різновиди майстер-класів, він, він орієнтований на діток, там від там, шести років можна бути навіть і менше, там і чотири рочки, до, там, до дванадцяти-тринадцяти. Ми виготовляємо, ну, під тематику, там, наприклад, якщо там, наприклад, це там весняне, то це там пасочки печемо, якщо там різдвяне, то будемо виготовляти різні печеньки. Ось, а зараз найближчий майстер-клас це буде в суботу, цю суботу вже буде, так що телефонуйте, номер знаходиться на сторінці в Інстаграмі або в Телеграмі, і ми будемо виготовляти паляниці. <laughs>
О, супер, супер.
О, нарешті.
А скажіть,
Ми минулого разу якраз питали, чи є паляниці в паляниці, а тепер паляниці є.
а тепер паляниця і все для тебе, Сидір, от так, як ти хотів.
Да-да-да. Запрошуємо на майстер-клас.
Одно, а скажіть, будь ласка, наприклад, якщо просто ти прийшов в той день, коли у вас є майстер-клас і захотів взяти участь, чи можна буде просто долучитися?
Я думаю, що так, що можна. В принципі, ми завжди там стараємося підлаштовуватися під людей, щоб всі люди, щоб ми були, задовольняли потреби клієнтів, тому взагалі питань немає.
Супер, це прекрасно. То все ж таки, коли буде той Клас?
<laughs> В суботу. <laughs> В суботу на одинадцять ранку.
Супер. А ще я знаю, що у вас взагалі зараз є певне нове меню і обіди, чи взагалі е, можна їх, наприклад, на доставку, якщо так?
Так, ми ми все-таки зараз розробили комплексні обіди, тобто, що можна буде замовляти зразу, не, не, не витрачати свій час на вибір страви, можна просто вже, страва вже буде скомпонована, ви просто собі замовили і, і смакуєте.
Угу.
Ось, замовляти можна в Телеграмі, у нас Телеграм Паляниця, і в Інстаграмі номер телефона, також на сайті Choice. І зараз ми ще будемо залучати сайт Bolt Food, також, де можна буде замовляти наші комплексні обіди на доставочку.
А які є, які є комплексні обіди, можливо, перерахуйте.
Це супер, насправді.
Їх взагалі буде тринадцять видів, тому
Ого.
Ого!
Я б
<laughs>
Ого!
так жив.
кожного дня буде вибір із, там, із п'яти варіантів, шести, тому це взагалі не буде повторюватися.
Дуже класно.
Я можу сказати, що там, ну, серед них будуть усі наші там страви, там борщ, бограч, бульйон, там, ну, багато-багато всього. Всіх тринадцять, розумієте, не запам'ятаєш.
А бульйон, до речі, теж дуже смачний. У мене завжди моя похресниця, ма, каже мама, хресна, йдемо в Паляницю. Я кажу, що ти будеш? Бульйончик, <laughs> бульйончик.
Бульйончик буде.
Да-да-да. І ще, до речі, в нас, що, якщо вже згадали новинки, то е, можу наголосити на тому, що коли в суботу ваші діти будуть на майстер-класі, то ви можете насолодитися кавою або й не тільки, тому що в нас з'явилися новинка з чаїв, і серед них є також і алкогольні чаї. Ну, під видом пунша, там глінтвейни є, тому е, приходьте спробувати, це дуже смачно, ми це виготовляли самі і вклали в це душу.
Ага, тобто приходити можна всією сім'єю, в принципі.
З цією сім'єю, так, поки, і поки діт, да, поки і може відпочити, і дітей зайняти, і
І дітей привезти.
Так.
самим відпочити.
<laughs> А ще скажіть, власне, от якщо я студент і хочу от по, по, поснідати, пообідати чи повечеряти, як ми знаємо, студенти вічно голодні, все без грошей.
Угу.
<laughs> Чи якась дія для них, можливо, знижка?
Так, у нас мінус двадцять відсотків взагалі для всіх студентів. Якщо ви на касі там показуєте свій студентський, то і вас ви получаєте свою знижечку. Мінус двадцять відсотків – це взагалі дуже хороша сума, тому що е, студенти, як показує практика, економлять і по п'ятдесят, і по двадцять, і по сто гривень, якщо вони там приходять всі разом на цих обідах.
Прикольно.
Клас. А по пенсійному можна?
Це дуже класно.
По пенсійному, до речі, ми це розглядаємо. <laughs>
<laughs> Я знаю, що у вас є, та, я знаю, що у вас ще є знижки е, після сьомої години вечора.
Тримайте в курсі.
Так, от після сьомої години вечора у нас мінус п'ятдесят відсотків на все меню, яке залишилося на лінії. Так що Січових Стрільців тринадцять А в центрі міста біля фонтану. Заходьте на, на мінус п'ятдесят. Це дуже взагалі, ну, це дуже прям кажуть, що це дуже геніальна ідея, тому що це економить просто час на веч-, на приготування вечері. Ви можете просто і смачно повечеряти з сім'єю і відпочити потім разом, а не витрачати ще лишніх там півтора годинки для того, щоб приготувати вечерю.
Ну і так само я знаю, що у вас є святкове меню, яке теж можна замовити.
Скоро свят, свята.
Ну, не, не то, що там таке, як то на святвечір, знаєш, ну, типу, не, не лякайтеся, просто таке, бо я бачила, коли я заходила в Паляницю, у вас завжди стоїть така, ніби як рекламка, і там пише, що можна там на якісь, ну, просто там дні народження, чи просто якісь.
Та-да-да. Да, дні народження, наприклад, зараз ми будемо теж влаштовувати банкет, в суботу у нас буде банкет, Що можна буде там, наприклад, чи там під якийсь день народження, чи, можливо, якісь там пам'ятні дні, щось таке, то ми теж готові, ну, взятися за цю справу і приготувати. Плюс ми можемо там приготувати, якщо там взаємодіяти з нашим шеф-поваром, і на доставку приготувати додому там різні види страв, які потрібно.
Клас.
Це супер. Це супер.
Я вже...
Знаєш, що мене цікавить? Ну, зараз я знову е, заб'ю вам такого цвячка в голову. Чи є у вас таке, знаєте, як оце раціональне меню на тиждень? Там, наприклад, що у вас можуть замовити там зранку вівсянка, в обід е, курочка з бульйончиком, та, а ввечері там ще щось.
Раціон прям.
Так, є.
Серйозно?
<laughs> Є, тобто, так, у нас там, у нас і в ці всі страви, які ви перезвали, у нас є всі ці в меню, взагалі можна легко складати, наприклад, це, що поживну, не поживну тарілку, а як?
Ти бачиш?
Поживниць.
Здорове хар-, ну,
Здорове
Угу.
хай здорове харчування собі придумали.
харчування, тому що в нас овочі на пару кожного дня присутні, овочі на пару, рибка якась, курка, тобто, ну, вегетаріанці, будь-яка людина може собі скласти взагалі собі те, що вона хоче із меню, яке стоїть на лінії кожного дня. Тому з радістю будемо бачити. І теж ми думаємо над тим, щоб там, наприклад, взяти більш обширний обсяг клієнтів в плані з правильним харчуванням, щось таке, тому ми точно подумаємо над тим, щоб це якось оптимізувати і придумати якісь фішечки в цій темі.
Говорили про знижки, так само, напевно, багато військових зацікавив ваш заклад, тим більше через свою назву. Скажіть, будь ласка, про взагалі акції та знижки для військових.
Так, військові також приходять до нас. У нас є, до речі, мінус двадцять відсотків так же само для військових. Ось, тому, ну, що військові, бо це чоловіки, і чому? Бо в нас є м'ясо. <laughs> Ну, і в нас дуже смачно, і це економить час приготування, те, що ми вже готуємо їжу. Ось, тому так, ми як, як соціально відповідальний заклад, і тому все, що ми можемо зробити, це надати хоча б знижку для наших військових.
Ще трішки про майстер-клас, чи потрібно десь реєструватися, чи можна просто прийти?
Потрібно реєструватися, зателефонувати за номером телефону. Вся інформація є в нас в інстаграмі на сторінці Паляниця, тому заходьте і телефонуйте. І це будуть мені дзвінки, і я буду вас реєструвати, щоб ми розуміли, яку кількість підготовлювати людей. Вже є декілька людей, тому буде дуже цікаво взагалі на заході, і виготовляти будуть паляниці. Це дуже, до речі, допомагає діткам взагалі розвинути свої навики, тому що вони будуть і руками цей, готувати, і, і щось нове дізнаватися. Ось.
Чи є взагалі певна вікова категорія для діток, там, наприклад, з десяти там, чи з восьми?
Ну, можуть там із шести вже приходити там до дванадцяти, тому що вже коли там дітям з чотирьох, може зі чотирьох, в принципі, ми...
З чотирьох не можна? О, добре.
<laughs>
Що там, всю сім'ю приведеш?
Ну, я собі приведу свою
А, ага.
Да, можна.
Веронічку, що?
Це, це дуже мило виглядає, бо ми одягаємо на них фартушок, і вони такі, і рукавички, вони такі смішні там стоять, це так мило.
<laughs> Поняв?
І так ліплять ці полячки і кажуть, а можна мені в формі серця?
Поняв? Так, так, так.
<laughs> Це дуже мило.
Мене Вероніка буде казати, хочу дракона.
Года.
Ва!
Клас, ну клас, мені дуже подобається. Ну що ж, друзі, якщо е, ви студент, якщо ви після дев'ятнадцятої гуляєте, якщо ви просто зголодніли, то паляниця. І це, знаєте, і паляниця, і паляницю можна поїсти, і паляниця, тому що от в центрі самому знаходиться.
Так, ми знаходимося біля фонтану, в центрі міста, це дуже зручно. Тому, якщо ви проходите, або просто йдіть до нас, або проходите, то заходьте.
Дякуємо вам, Крецул Ан- Андріана з е, ресторану е, швидкого харчування «Паляниця», що у самому центрі Івано-Франківська. Я впевнений, в самому центрі сердець всіх ваших відвідувачів. Дякуємо за ефір. Всім смачного, хто їсть, а хто, а хто не їсть, хто голодний, ви знаєте.
То бігом, якщо зголодніли, бігом у паляницю.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.